Як жити тільки на крипті і не використовувати різноманітні онлайн-обмінники, офлайн-обмінники та peer-to-peer, та як за допомогою вашого Google Pay чи Apple Pay за лічені секунди оплатити смачний сніданок криптою. Протягом років я багато чув інформації про мас адопшн, бачив достатньо спроб та кейсів по використанню крипти в нашому повсякденному житті, але все було не те. Недоступно для України, крива робота сервісів чи якісь дуже вузькі ніші. Як от, наприклад, була можливість, можливо, навіть до сих пір є, купити будинок на Балі в одній єдиній компанії. Зараз з однієї сторони ситуація потроху покращується, це є яскраві приклади прихід позитиву на ринок, локальний булран та прийняття Біткоїна на фондових ринках, яке все ближче і ближче. Також добрим сигналом є те, що SEC вже не такий сильний та владний, як це було раніше. У нас же в Україні все відбувається трішки по-іншому. Всі шлюзи прямого виводу та вводу крипти закриті через гемблінг, відмивання грошей та інших причин. Залишився тільки peer-to-peer та обмін офлайн чи онлайн обмінниках. Також потроху стараються регулювати сферу крипти, вводячи закон про віртуальні активи, який не раз отримував свою критику від криптанів. Загалом вся ця ситуація дуже нагадує світ криптовалют, такий ж новий, стартаперський та повністю незрозумілий багатьом. Але з іншого боку, українські криптани Вадим Груша та Ксенія Житомирська, які запускають віртуальну криптокарту trustee, якою дійсно можна оплачувати. Я пробував, смаколик був успішно куплений за USDT. Знати, що у вас може зараз криптовалюта.
Угу.
Кидайте карту.
159 гривень. Так пройшло.
Все, є. Trustee Plus. Це компанія-розробник одноіменного кастодіального криптогаманця, в якому є можливість зберігати, переказувати та обмінювати всі основні відомі криптовалюти. У компанії є багато функцій, таких як криптогаманець, який дозволяє зберігати, відправляти та отримувати криптовалюту. Підтримуються всі основні монети, такі як Bitcoin, Ethereum, USDT, Solana, Arbitrum та інші. Криптообмін за допомогою додатку ви можете обмінювати криптовалюти між собою, та інструменти управління вашою криптою. Додаток пропонує ряд інструментів для управління криптоактивами, можна переглянути різну статистику по вашому портфелю, і наскільки він там в просадці чи у профіті, І також якусь загальну картину тих монет, які пропонує Trustee Plus. Але, як мені здається, найцікавіша та найкраща фіча – це вище згадана віртуальна криптокарта, яку можна використовувати, щоб оплатити любі бажані або потрібні вам товари та послуги у будь-якому магазині. І так як карта емітована польським партнером компанії MasterCard, це означає, що дана вся магія може працювати не тільки в Україні, але й по всій Європі. Також за одну з операцій, крім конвертації крипти в фіат, не береться комісія. Сама конвертація в фіат дорівнює 0,5% від вашої суми. Це є єдине, на чому заробляє Trustee Plus. Як отримати карту та почати нею користуватися? Для початку потрібно зареєструватися, думаю, тут у вас проблем не виникне, там все досить просто. Вводите номер телефону, підтверджуєте його, далі вибираєте країну вашого проживання та верифікуєте себе. Рекомендую, до речі, використовувати верифікацію за допомогою Дія, так як це суперзручна і швидка фіча. Далі отримуємо банківську криптокартку, випуск якої коштує 10 євро, і яка прямо в застосунку прив'язується до одного з ваших криптовалютних рахунків. Це є bitcoin, ethereum, USDT або якийсь інший. Мені особисто зручно використовувати USDT, я відповідно використовую USDT. І щоб розплачуватися нею, як я це робив раніше в ролику, потрібно її додати у ваш Google чи Apple Pay. Ось як це виглядає. Відкрийте застосунок гаманець, це ваш Google Pay чи Apple Pay, а в мене це є Google Wallet. Натисніть кнопку «Додати гаманець», а потім на пункт «Платіжна картка». Після тицяйте на кнопку «Ввести дані картки вручну» та заповнюйте необхідні поля. У полі «Ім'я» обов'язково вкажіть ваше ім'я та прізвище латиницею. Підтвердіть дані та натискайте «Отримати SMS». Код активації прийде вам у застосунок Trustee Plus. Ну, якщо щось не зрозуміло, чи, можливо, з'явились додаткові питання, то можете написати їх у коментарях. А я з вами не прощаюся. До наступних роликів!